Вітаю! Закінчуємо роботу над програмою "Піцерія". І на минулому уроці у вас повинна бути <clears throat> зроблена така програма. У нас набирається ціна. Тут ми вводимо ціну за одиницю товару, сунемо повзунок, виставляємо кількість. І у нас отут в останньому стовпчику підраховується вартість окремо соків. Ну, в даному випадку, да, один сік коштує 66 гривень, людина замовляє 2, вартість двох соків становить 132 гривні. Сьогодні робимо, щоб при натисненні кнопочки "Розрахувати" у нас отут з'являлася результат, сума, щоб оці всі вартості окремих продуктів, ну, окремих розділів, скажімо, да, піц, морозива, тістечок, додавалися і були отут. Оцей елемент в моїй програмі, ще раз нагадую, це важливо, тому що якщо ви пишете свою програму, то оцей елемент у вас може мати іншу назву. В моїй програмі він у мене називається L15. Я його ідентифікую по кольору. Ось колір у мене томат стоїть. Ну і якщо нам потрібно виводити тут елементи, то по аналогії з оцим ми прописували var. Ну, в нас оце var 4, значить, очевидно, що отут перед L15 нам треба поставити var 5. Ну, я, щоб не писати, скористаюсь іншою програмою. От я прописав var 5, ну, аналогічно за цим повністю. І, відповідно, так само нам треба прописати оцю ось команду. Text variable var 4, var 5. Я її просто копіюю. І ось сюди у мій L15 я її вставлю, тільки буде 5. Ну, таким чином я зв'язую один елемент з іншим. Ну, це на тому уроці ми розглядали. Але ж, відповідно, при цьому нічого відбуватися не буде. Для того, щоб щось відбувалося, нам потрібно робити певні обрахунки. Щоб зробити обрахунки, нам необхідно створити ще одну функцію def, яка при натисненні на кнопочку "Розрахувати" повинна, ну, відповідно, ці розрахунки виконувати. Я, ну, для того, щоб було простіше, назву функцію def res, ну, як результат, щоб було зрозуміліше. Ну і що нам потрібно порахувати? Очевидно, якщо от у нас y1 це оце значення, y2, ну, знову ж таки, в моїй програмі це оце значення, оце y3, y4. Тобто мені для того, щоб обрахувати, фактично треба просто взяти і додати. Тобто пишемо y дорівнює і прописуємо y1 плюс y2 плюс y3 плюс y4. От я їх додав. І щоб, відповідно, потім вивести результат, скористаюсь такою ж самою командою, якою ми вже ось в попередньому дефі користувалися, я її просто скопіюю і у var 5 виведу значення y. Ну, от таким чином виглядає, але це ще не все. Якщо ми запустимо, і далі нам оця функція наша для обрахунку, і, відповідно, треба тепер прив'язати виконання функції до натиснення кнопки. Шукаємо нашу кнопку. І там, де була наша кнопка, ми прописуємо команду command дорівнює і пишемо назву нашої функції res. Таким чином, я натиснення кнопки зв'язав із виконанням цієї функції. Запускаємо нашу програму. Програма, бачите, запустилася. Так, я оце згорну, щоб видно було. І вводимо дані. Так. Нажимаємо "Розрахувати" і бачимо, що нічого не відбувається. Але і система і помилки, відповідно, ніякої нам не вибиває. Чому, власне, нічого не відбувається при натисненні кнопочки? Перевіряємо. Res у нас все ми правильно зробили, але результату чомусь у нас немає. Чому цього результату немає? Тут на це є одна така причина. Причина ця полягає в тому, що оці функції, кожна функція це є ніби як маленька програмка всередині великої програми. І, наприклад, якщо в цій функції обчислюється y1, а в цій y2, то а потім виконуються ще якісь там певні функції, то, наприклад, ну, скажімо так, в оцій функції Python не знає, що таке y1, тому що y1 обчислювався зовсім в іншій функції. Кожен кусочок він є окремим. От для того, щоб значення y1 було доступне в усій програмі, щоб його можна було використовувати, користуються так званими глобальними змінними. Глобальні змінні, ну от слово глобальний, це змінна, яка стосується всієї програми. І для того, щоб воно у нас працювало, нам необхідно назвати наші y, точніше вказати як глобальні змінні. Ми отут повинні в кожному дефі прописати, що y1, от ми обчислюємо y1, y1 це в нас глобальна змінна. І так само робимо для всіх решти функцій. Прописую y2, для цієї функції у нас це буде y3, для цієї функції це у нас буде y4. І для функції обчислення нам потрібно вказати усі через кому y1, y2, y3 і y4. Таким чином ми вказуємо Python, що це глобальні змінні величини, а це означає, що вони можуть бути доступні в будь-якій функції, в будь-якій частині програми. Пробуємо запускати програму ще раз. Так, бачимо, що у нас з'явилася помилка. Дивимося помилку. Системі не зрозуміло, що таке Y. А, отут, мабуть, ми витримо, тому що ми не по Y робимо обрахунки. Ще раз пробуємо. Так. Виставляємо усі значення, запускаємо. І бачимо, що тепер у нас працює. Підрахунок здійснюється. Бачите, завдяки тому, що глобальні, в нас ми прописали, що це глобальні зміни. Ще раз, для Python глобальна зміна — це означає, що вона стосується будь-якої частини програми.
Ну і отут ми y витерли, тому що в нас функція йде вже не по y. Y – це як елемент, який обраховується. Але в нашій програмі є ще один недолік серйозний, який полягає в тому, що якщо я виберу, ну от людина, наприклад, замовила дві піци і три, і, ну, скажімо, певну кількість піц, наприклад, і морозиво, якщо я нажму розрахувати, програма зразу ж видасть нам помилку. Помилка ця, бачите, що пише: немає ідентифікації елемента Y3. Чому немає ідентифікації? Тому що я його не вказував. Якщо я, наприклад, введу тільки піцу, то відповідно буде помилка, що система не розуміє name Y2 і знов немає ідентифікації Y2. Це означає, що програма в нас працюватиме лише тоді, коли введені всі. Але, ну, якщо людина, наприклад, не хоче замовляти усе, вона хоче тільки морозиво, чи тільки сік, чи тільки тістечко. Чому так відбувається? Тому що для того, щоб виконати додавання, y повинні мати певні значення. Якщо, наприклад, ми щось не вводимо, ну, скажімо, немає в нас елемента y3, тому що ми нічого не ввели, то коли Python стикається, він не знає, що таке y3, тому що він в програмі перед цим ніде не обраховувався. Тому і видається помилка, що система чи Python не може ідентифікувати Y, не може ідентифікувати Y3. Що в цьому випадку зробити, яким чином виправити помилку? Для того, щоб цієї помилки не було, нам потрібно просто на самому початку програми взяти і конкретно прописати значення y. Нехай y1 дорівнює y2 дорівнює y3 дорівнює y4 і дорівнює 0. От тепер далі, оскільки це все глобальні будуть величини, якщо ми якийсь елемент не введемо, то він же, що тут на самому початку, він вже ідентифікований. І Python автоматично візьме його рівнем за 0. Тоді, коли ми запускатимемо програму нашу, навіть якщо ми хоч щось введемо, вже програма буде працювати, навіть при одному значенні. Тому що Python просто возьме отут значення рівні нулю. Якщо ви цього на початку не зробите, то програма працюватиме лише тоді, коли ви введете всі отут елементи.
От оце, власне, і все. Значить, ще раз, яка різниця між тим, що було, і тим, що стало? Що ми, власне, змінили? Перше, ми прописали ось оцю частинку, яка відповідає за виведення. Так, я ще раз відкрию програму і буду порівнювати. Оце у мене конкретно, у вас можуть бути інші. Якщо ви використовуєте інші назви, то у вас може бути не L15, а називається якось по-іншому. Ну, щоб його не писати, просто беремо, копіюємо цей var, сюди вставляємо і text variable ж не забуваємо для нього. Далі робимо, прописуємо глобальні, що global y1 отут, global y2, y3, y4. Для того, щоб ці змінні вони стосувалися будь-якої частини програми. Далі, для обрахунку нам потрібно прописати функцію результат, яка працює з глобальними змінними. Просто ці змінні додає, і результат у нас буде y, і var5 set y – це виведення того, що в нас додалося. І для того, щоб наша програма працювала не при всіх введених значеннях, нам треба зразу на початку прописати, що вони будуть дорівнювати нулю. Тоді, якщо щось не введеться, система автоматично візьме його рівним нулю. І все. Таким чином вводиться вартість одного, вводиться кількість, нажимається кнопочка «Розрахувати», і ми в вікні бачимо результат обрахунку. От таким чином треба доробити програму. Ну, якщо зробити попередню версію програми, то цю версію доробити буде не так довго і не так складно. Робимо попередню програму, здаємо, робимо цю програму. Ну, це вже як фінал. Успіхів вам, всього найкращого і до побачення.